Цей рік, 2014, особливий для нашого народу. Це рік 200-річного ювілею Великого Кобзаря. З нагоди цього в освітніх закладах району було проведено багато тематичних заходів. Про один із них наш наступний сюжет. Минулої п'ятниці, 7 березня, в актовій залі Миронівської загальноосвітньої школи номер 3 відбувся Шевченківський урок для учнів середніх та старших класів. Урок називався «Об'єднаймося, брати мої», що в певній мірі сьогодні звучить дуже актуально для нашого народу. Ведучі літературної години, учні різних класів читали власні вірші про Тараса Григоровича Шевченка, інших, не дуже відомих, як то кажуть, нехрестоматійних авторів. І кожне слово знаходило відгук у дитячих серцях. Бо ж і сьогодні життя і творчість Великого Кобзаря є взірцем для нас. Його прагнення, його мрії слугують дороговказом у нашому тривожному сьогоденні. Яскравим доповненням виступів юних декламаторів були мультимедійні презентації, які переносили всіх присутніх як у просторі, так і в часі в різні місця, які прийнято називати шевченківськими. Особливим відкриттям ювілейного уроку став виступ учениці 10 Б класу Анни Гуленко, яка стала переможецею всеукраїнського літературного конкурсу «Розкрилля душі». Аня зачитала свій творчий доробок «Обраний Богом», який присвятила Великому Кобзареві. По закінченню уроку ми запросили до розмови Аню, привітали її з перемогою та поставили декілька запитань.
Дякую за привітання. Це був конкурс, присвячений Дням Тараса Шевченка, де я представляла свою роботу, яка називається «Обраний Богом». Він проходив у місті Києві, у мистецькому арсеналі, де він зроблений якраз під дні Тараса Шевченка, там картини його, і там мені дуже сподобалося, мене це захопило.
Ну, звичайно, щоб написати таку роботу, потрібно було дуже багато часу. Чому саме така тема була обрана тобою? Чому так?
Після поїздки до Моринців, як уже говорилося в моїй роботі, ми із однокласниками були в Моринцях, і коли я приїхала додому, те місце воно мене дуже надихнуло. І коли я приїхала додому, я почала писати свою роботу.
Ну, так.
Так вийшла така робота, так?
Да.
Тобі довелося працювати із матеріалами, так, про Тараса Григоровича. Де ти брала ці матеріали і як ти їх використовувала?
Ну, в більшості там це така робота, ну, я писала від себе свої почуття, які я переживала. Також я питала, і мені допомагала мій вчитель Симоненко Лариса Борисівна. Вона теж, ну, в своєму роді допомогла мені в цьому.
Скажи, будь ласка, от коли ти дізналась, що ти стала переможцем всеукраїнського конкурсу, що ти відчула?
Це була така дуже неочікувана перемога. Я спочатку, ну, не зовсім зрозуміла, але потім вже мені сказали, що це перше місце, і, ну, я була дуже задоволена, позвонила мамі Ларисі Борисівні, вони теж були в захваті і не очікували цієї перемоги.
Там під час таких урочистостей ти зустрічалася з багатьма цікавими людьми, у кого ти запам'ятала?
Ну, Драч Іван Федорович, потім Стус, також Сергій Анастасійович Гальченко. Такі я навіть фотографувалася з ними, підходила, спілкувалася.
Ну і, звичайно, твої наступні творчі плани, тому що я знаю, що ти надзвичайно творча людина. Ну, в 10 класі це трошки важко, багато часу уділяти творчості, але все ж таки, що в майбутньому? Що ти хочеш ще зробити?
Ну, я думаю, я ще подумаю над цим, чи піду я у цю галузь, чи буду я цим займатися. Так, мені це подобається, це ще все попереду.
Ну, таке запитання, без якого не можна було, мабуть, би сьогодні в такі Тарасові дні просто обійтися. Аню, а ким для тебе є Тарас Григорович?
Тарас Григорович – це геній, які його твори, його вірші, вони завжди є популярними навіть у наш час. Для мене він є прикладом і, на мою думку, це найкращий поет і серед усіх, які я знаю, і які, ну, він мені найкраще подобається, тому
Близький тобі, так?
так.
Користуючись нагодою, ми запросили також до розмови і наставницю юного таланту, організатора даного Шевченківського уроку, заступника директора з виховної роботи третьої школи, вчителя української мови та літератури Ларису Борисівну Симоненко.
Коли Аня до мене підійшла, оскільки я завжди вітаю творчість, то, звичайно, я відразу погодилася. Ми обговорили з нею, що саме вона бачить, які Який саме період треба переглянути із життя Шевченка. І фактично скомпонували, що саме повинно бути написано у творі. І воно до неї прийшло те, про що говорилось. Тому що хто пише, то той знає, що це не заплановано, що його не можна сісти і просто... Так, є якась певна мета, є якась певна думка, але вона приходить тоді, коли в тебе є до цього настрій, коли для цього в тебе є поривання душі. І оскільки вона мені дуже близька по духу, тому що дитина дуже творча, то, звичайно, Бог дав те, що їй прийшло в голову. Тому що, як на мій погляд, те, що дитина пише, це дан Богу.
Можна сказати, що ви очікували таку високу перемогу?
Ну, хотілося очікувати перемогу, але все ж таки, спочатку, коли ми дізналися, що на обласному конкурсі в нас перше місце, це окрилило, але всеукраїнський етап, звичайно, думалося, що, можливо, там третє місце буде. Першого точно не очікували, бо все-таки це всеукраїнський конкурс. Це четвертий етап, він 24 області, це, я думаю, достойне те, що оцінили роботу.
Лариса Борисівна, ну і звичайно питання також, яке повинно обов'язково сьогодні бути адресовано. Ким для вас є Тарас Григорович Шевченко?
Для мене взірець честі, взірець людини, для якої життя країни було передусім, а вже потім власне життя. І відкрийте Шевченка, прочитайте і скажіть, що будь-який рядок із нього це не є актуальним у наші дні.
Таке воно є, так. Сьогодні у третій школі відбувся захід, який присвячений 200-річчю з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Яка саме була задумка, що використано у цьому заході?
Задумка була, щоб привернути увагу і намагатися показати дітям нестандартного, скажімо, Шевченка, не той, що зазвичай можна на багатьох сайтах побачити. Хотілося, щоб дійшов Шевченко через поезії, які написали самі діти, через поезії, які написали маловідомі поети про нього.
І, звичайно, хотілося достукатися. І якщо ви помітили, то наші діти читали поезії власні, читали поезії невідомих авторів. І при цьому хотілося привернути увагу до художнього слова. От у нас у п'ятому класі є така маленька зірочка, ми сподіваємося, яка ось так чудово прочитала «Плач Ярославни» Шевченка.
Можна сказати, що захід вдався, що діти почули і побачили Шевченка?
На мою думку, так. Тому що всі сиділи тихо, ну, видно було, що дітям було цікаво те, про що говориться.